Для всіх землян останній місяць перед піврічним несприятливим періодом. Це енергія магії, це енергія політиків, так, це енергія таємних афер, це наша корупція. І ми будемо з вами ще свідками цього. Весь місяць наших воїнів-захисників підтримують вищі сили, підтримує Уран. Ми будемо з вами свідками великих значних успіхів. Пропишіть плани на місяць, пам'ятаючи, що сприятливі дні. Коли для всіх землян він напружений, для України дають карт-бланш. Попереджую, період ретроградного Меркурію. До ретроградного Меркурію доєднається ще ретроградний Марс. Любі друзі, давайте використаємо листопад найкращим чином.
Мій світ перший метафізичний. У підвіски «Мій світ» та «Нескінченність» ви можете покласти кристали з будь-якими властивостями. Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. Замовлення приймається за телефоном та в інстаграмі. Детальніше в описі до відео.
Любі друзі, світлі душі, глядачі каналу «Мій світ», вітаю вас! Я Марина Романова, астропсихолог, доктор психології. Рада буду сьогодні з вас познайомити з особливостями листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І ми з вами, які взяли відповідальність у світовій боротьбі світла з темрявою, повинні використати сприятливий період для наших інновацій. І чим більше ми будемо обізнані про особливості листопада і використаємо ті дні, які дає нам Всесвіт для наших з вами успішних буденних справ, для наших з вами успішних справ і героїчних подвигів на фронтах, ми зробимо з вами дійсно наше життя найкращим чином, повертаючи його до світу, до перемоги. І ми з вами це зможемо, якщо будемо використовувати закони Всесвіту. До речі, листопад не такий уж і простий місяць, тому що для всіх землян це останній місяць перед піврічним несприятливим періодом. Тому звертаю увагу всіх і вас, любі, любі співвітчизники, до двадцять п'ятого листопада у нас дійсно сприятливий період без жодної особистісної ретроградної планети. Тому використовуйте ці дні для інновацій. А зараз я їх вам назву.
По-перше, хочу сказати, що листопад починається з дуже потужного дня. У слов'янській традиції є Бог Сварог, це Бог Сонця, верховний Бог, який керує нашим життям, починаючи з осіннього рівнодення і закінчуючи зимовим сонцестоянням. Так от, саме першого листопада в цьому році ми будемо святкувати з вами День Сварога. І саме в цей день є молодик, так названий новий місяць, який формує місяць, його і програму місяця. Тому давайте запам'ятаємо цю дату першого листопада і запам'ятаємо час, точну фазу молодика, коли сонце і місяць об'єднуються в одному градусі, десятому градусі Скорпіону, а ми знаємо, що Скорпіон дає завжди дуже велику потужну енергію. Це енергія магії, це енергія політиків, так, це енергія таємних афер, до речі, але вона і дає нам дуже велику силу, потужну силу для наших воїнів-захисників, для розвідки, для всіх тих процесів, які так необхідні нам зараз для того, щоб вистояти і перемогти. То першого листопада о чотирнадцятій годині сорок сім хвилин, запам'ятайте, будь ласка, цей час, об'єднуємось у колективній духовній роботі. Це дуже сприятливий час. Ну, п'ятниця, до речі, п'ятниця – це завжди день Венери, це кінець робочого тижня. І раджу всім, ну хоча б на декілька хвилин усамітнитись і саме о чотирнадцятій сорок сім уявити, як ми всі стаємо разом усіма миротворцями на нашій матинці землі по периметру України, тримаємось за руки і е, формуємо образ мирної, світлої, квітучої України. Випромінюємо від наших сердець і розумів світло і зігріваємо кожен куточок України, молимось за наших воїнів-захисників, наповнюємо силою тих, хто молиться за них, силою їх родів, силою стихій, силою рідної землі України, силою наших богів. І повірте, наші чисті устремління, колективна робота, духовне єднання у точну фазу молодика, коли сонце і місяць поєднують свою силу, в десять, в тисячу разів посилиться, і наші всі чисті думки і чисті наміри в найкоротший час заякоряться тут і зараз на матінці землі. І після того, як ми з вами сформували ось цей образ мирної квітучої України, не забувайте, що ви повинні побачити себе і відчути на своїх відчуттях, дійсно, що ви вже перебуваєте в, в, так, в такій країні оновленій. Відчуйте щастя, відчуйте вдячність і пропишіть плани на місяць, пам'ятаючи, що до двадцять п'ятого листопада сприятливі дні. Які дні будуть дуже сприятливі для того, щоб ви зробили певні свої інновації? Ну, по-перше, я рекомендую четвертого листопада. Так, це понеділок, проте у нас на, нарешті почнеться тиждень дуже вдалого дня. четвертого листопада, це королівський градус Сонця, і він нам допоможе з місяцем у Стрільці виконати нашу роботу і почати тиждень з оптимістичної ноти. Тому, дійсно, четверте число всім рекомендую для того, щоб або підписати певні договори, або навіть відкрити якесь підприємство. Так що не боїмося <laughs> і не боїмося понеділка, саме цей понеділок дуже потужний. п'ятого числа також рекомендую, проте треба встигнути або до дванадцятої години двадцять шість хвилин, або вже після сімнадцятої години двадцять, тому що п'ятого числа з дванадцятої двадцять п'яти до сімнадцятої двадцяти місяць в слабкій позиції. Так що обережно, уважно відносимось саме п'ятого числа до своїх інновацій. Дуже сприятливими і потужними днями є також шосте, сьоме і восьме листопада. Використайте, будь ласка, на зростальному місяці ці дні. шостого і сьомого числа місяць буде у Козерозі. Козеріг – це дуже така серйозна енергія, яка дає дисципліну, яка дає нам звершення у кар'єрному зростанні. Так що, будь ласка, можна звертатися до ваших керівників, і ви отримаєте ну, певні або пільги, або позитивну відповідь на ваше запитання. Восьме число – місяць у Водолії, тому для прогресивних різних інновацій, для комп'ютерних технологій, для навчання, для філософії, для науки, взагалі для всіх інновацій, які прогресивні, цей день найсприятливіший, також, будь ласка, його використайте. Також продовжуємо, тобто, подивіться, у нас дуже багато сприятливих днів саме в листопаді. одинадцяте число, знов понеділок, але він сприятливий <laughs> саме в цьому місяці. Місяць буде у рибах, тому все, що стосується напіїв, води, медитацій, до речі, лікарень, фармацевтики, це все буде дуже-дуже сприятливо. Також не відкладайте справи <laughs> і можете рушати вперед дванадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого листопада. дванадцятого листопада і тринадцятого листопада буде місяць у Вовні, це дуже активний знак, і тому, до речі, будуть успіхи у наших воїнів-захисників, і всі ті інновації, які стосуються вогню, бізнесу, наших лідерських якостей, до речі, ті, хто ще трошки бояться себе, да, проявити як лідера, як тих людей, які на себе беруть відповідальність, саме дванадцятого і тринадцятого числа вони дуже сприятливі для того, щоб ви вийшли з тіні. Будь ласка, будь ласка, любі українці, давайте все ж радіти життю, давайте використаємо ці дні для того, щоб потім аж до чотирнадцятого квітня у нас будуть такі не дуже сприятливі дні з певними випробуваннями. Тому е, використовуємо в листопаді ці дні з користю. А чотирнадцяте число місяць зайде уже у тілець, і все, що стосується етики, естетики, бізнесу, а грошей, прибутку, будь ласка, до речі, модельєри, наведення краси, да, зачіски, чотирнадцяте число також дуже-дуже-дуже сприятливе. Обережно з п'ятнадцятим числом, тому що це повня. І ми пам'ятаємо, що під час повні енергія сонця і місяця знаходяться в протифазі, в опозиції. І дійсно у нас буде і зростати тиск, особливо тих, у кого є схильність до цього, буде зростати агресивність, буде зростати наша дратівливість, конфліктність, самопочуття може бути дуже поганим. Тим паче, так як місяць буде у тільці, у тих, у кого хворе горло, органи дихання, ендокринна система, будьте обережні, тому що можуть також погіршуватись ваш стан. Проте, якщо ви обізнані, давайте також згадаємо, що під час повні дуже-дуже сприятливо сформувати колективні мисленнєві образи для того, щоб використати енергію повні, а це у нас буде енергія самого великого, да, енергія саме Скорпіону, а Скорпіон – це енергія магії, політики, і ми зможемо дійсно її використати во благо для того, щоб е, змінити і соціальне наше життя. Тому Незважаючи на те, що це повня, і навіть використовуючи її енергію, пам'ятаємо, о двадцять третій годині двадцять вісім хвилин, це точна фаза повні, а в цьому місяці це буде супер місяць ще, тому що місяць буде знаходитись у найближчому положенні відносно Землі, і тому місяць на нас буде впливати дуже потужно. І якщо ми допоможемо нашому місяцю сформулювати позитивну енергію, будемо провідниками цієї енергії, тому ми можемо допомогти і своїй країні, і собі особисто, і всьому світу. Тому також о двадцять третій годині, двадцять восьма хвилина, п'ятнадцятого листопада об'єднуємось у колективному мисленнєвому образі мирної, квітучої України і спрямовуємо світло до всіх своїх родичів, до всіх знайомих, незнайомих, до наших воїнів-захисників, донатимо на наших воїнів-захисників і е, утримуємо ось це світло у своїх думках. І чим більше ми його будемо утримувати, тим краще буде е, на нашій землі ось ця енергія повні заякорятися. І пам'ятаємо, що під час повні будемо обережні, тому що темрява, вона дійсно проявляє себе по максимуму. Проте ми з нашими думками можемо, як промінь одного світла, да, тобто один промінь, як коли попадає в повне темне приміщення, це приміщення вже не стає таким темним. Так що давайте будемо фокусними точками світла для себе, для України, для всієї землі. Ще хочу звернути вашу увагу на один день в листопаді, хоч він буде і на вже спадаючому місяці, да, ви зрозуміли, що з шістнадцятого листопада по тридцяте це спадальний місяць, проте двадцять перше листопада також буде дуже-дуже сприятливий день. До речі, можна також використати вісімнадцяте число після десятої години п'ятдесят хвилин і двадцять друге число до п'ятнадцятої години п'ятнадцять хвилин. Проте там вже інновації не потрібно робити, треба робити вдосконалення вже тої роботи, яку ви розпочали, і вони будуть, ці ваші справи, мати певний успіх. Для наших воїнів-захисників дуже потужний місяць, тому що весь місяць наших воїнів-захисників підтримує, підтримують вищі сили, підтримує Уран. Уран – планета прогресу. І весь місяць наші воїни-захисники будуть отримувати нове озброєння, до речі, використовувати навіть наше вітчизняне озброєння, новітні будуть види Види тактичні, які будуть переміщатися, більше будуть гучні якісь події. Ми будемо бачити, до речі, Марс буде переходити до Лева, тому, так як Марс – це енергія війни і енергія наших воїнів-захисників, а їх завжди оберігає наша Селена, це та, це та точка, да, в гороскопі України, яка відповідає за підтримку вищих сил. І тому ми будемо з вами свідками великих, значних успіхів. Проте не треба розслаблятися, тому що у нас цілий місяць також і небезпечних днів. Але для воїнів-захисників кожен день в листопаді сприятливий і особливо дуже сприятливі дні з чотирнадцятого по двадцять друге листопада. Любі друзі, хочу сказати про небезпечні дні військової ситуації, щоб ви були обережні, не нехтували сигналами тривоги. Ну, весь період до двадцять четвертого дуже небезпечні, особливо перше число, третє, проміжок з п'ятого по восьме число. Дуже обережно, дуже, будь ласка, обережні. З десятого по п'ятнадцяте, небезпечні дні з шістнадцятого до двадцятого і з двадцять першого по двадцять четверте. До речі, кінець місяця буде більш спокійним. Подивіться, як цікаво виходить. Я вже звертаю на це увагу, ну, впродовж двох років. У нас так виходить, що Україну випробують вищі сили, да, і дають це випробування війною у тоді, коли для всіх землян більш-менш сприятливий період. Але коли для всіх землян він напружений, для України дають карт-бланш. І хочу сказати, чому я завжди кажу, що лише по двадцять п'яте листопада сприятливий період. Любі мої однодумці, українці, всі глядачі каналу «Мій світ», попереджую вас, що з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня період ретроградного Меркурію. Цей період буває кожного три місяці. І от якраз в кінці листопада цей період знов починається. Що таке Меркурій? Планета контактів, планета, яка надихає нас на ментальні конструкції. Але коли вона рухається в ретроградному русі, тобто нам здається, що відносно Землі вона як е, рухається в зворотньому напрямку, то всі процеси, які пов'язані з підписанням договорів, з рекламою, з бізнесом, з навчанням, з нашою розумовою діяльністю, з переїздами, а вони всі будуть гальмуватися. Ще раз повторюю, з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Ці дні використовуйте, будь ласка, для трансформації, для ремонту, для тих справ, які ви вже ніяк не могли закінчити, да? І вони тягнулися у вас Саме в період ретроградного Меркурія ви зможете їх дуже успішно завершити. Але не починайте з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня ніяких нових проєктів. Не підписуйте договори, особливо якщо вони стосуються дуже важливих справ і вони дуже довго тривалі. Тому що на ретроградному Меркурії підписання договорів будуть невдалими. Коли будете їхати в поїздки, да, відправлятися в далекі поїздки, також враховуйте те, що рух період ретроградного Меркурія подібен для руху, до руху у пробці. Тому ну, просто от наберіться терпіння і зрозумійте, що може бути порушення графіку, да, може бути якісь більше зупинок, гальмування. Проте все повинно бути, якщо у вас добрий настрій, якщо ви підготувалися до цього ну, належним чином. Ретроградний Меркурій допомагає нам переосмислити нашу діяльність і переформулювати її в більш прогресивному напрямку. До речі, уже в грудні ми будемо з вами говорити, що до ретроградного Меркурія доєднається ще ретроградний Марс, і потім вже в дві тисячі двадцять п'ятому році до ретроградного Марсу приєднається ретроградна Венера і знов ретроградний Меркурій. І тому, знову кажу, любі друзі, давайте використаємо листопад самим найкращим чином. Не забуваємо про молодик, який буде першого листопада, і о чотирнадцятій сорок сім формулюємо образ мирної України. Після цього прописуємо плани на місяць, в позитив, випромінюємо позитив, відкриваємо своє серце. Чому це потрібно? Тому що ми з вами заякоряємо свою енергію на цілий-цілий місяць. І п'ятнадцятого листопада о двадцять третій, двадцять восьму, двадцять третій годині двадцять восьмої хвилини не забуваємо також об'єднуємо, об'єднуватись у колективному мисленнєвому образі. Проте не потрібно вже писати плани. Ми повинні розуміти, що ми з вами під час повні є провідниками енергії тих, які дає Всесвіт. А Всесвіт завжди дає нейтральну енергію. І лише від наших з вами чистих думок, і лише від наших з вами дій залежить те, як ми їх використаємо. Зразу хочу сказати, що повня, вона більш напружена завжди, і вона напружена для України саме цього місяця. Вона дає напруження до нашого Юпітера і ретро Меркурія України. Тому будемо обережні, розуміємо, що це напруження, проте, так як це у нас ретро Меркурій, потім буде ще з двадцять шостого листопада, і у гороскопі України ретро Меркурій у нас будуть певні моменти осяяння і Ми з вами зможемо переосмислення зробити в позитив. До інших країн там вже інші будуть завдання. Для них ми проходимо свої кармічні уроки зараз. До речі, початок місяця. У нас ще будуть гучні скандали, які будуть відкривати різні корупційні схеми. У нас чорний місяць ще залишається в квадраті до чорного місяця України. А це наша корупція, це наші таємні афери. І ми будемо з вами ще свідками цього. Ми бачили це на, в другій половині жовтня, такі події, і вони ще будуть тривати. Також розуміємо, що, що тривають напруження до двадцятого листопада і з настанням ретроградного Меркурію, ще раз нагадую, так, всі земляни будуть відчувати себе гірше, а у нас в Україні буде трошки краще. Ну, ось такі особливості саме листопада. Любі друзі, давайте об'єднуємося. По-перше, в мисленнєвих позитивних наших зусиллях. В другу чергу, а навіть і в першу чергу, все ж волонтерити, все ж створювати навколо себе позитивний простір, а завдяки нашим думкам, завдяки тому, завдяки тому, що ми будемо керуватися з вами вищими принципами, принципами допомоги один одному. Листопад нам в цьому допомагає. Ви бачите, скільки багато сприятливих днів. Всі дні, які сприятливі для зачіски, для хірургічних операцій, для різних таких заходів, які дуже важливі в нашій діяльності, ви побачите внизу в дописі під даним відео. Я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб кожен день був сповнений радістю, щастям і гармонією. Дякую всім і бажаю мирних днів. Ми всі з вами все зможемо і відбудуємо оновлену Україну. Вищі сили нам допомагають. Нагадую, до двадцять п'ятого листопада сприятливий період для соціальних інновацій, а з двадцять шостого листопада для духовного зростання. Ще раз вам дякую і до нових зустрічей!
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична Історія.
Це відбувалося досить довгий час. У мене був тотальний шок. Він реально такий, як я собі уявляла. Я скажу чесно, була вражена від того, наскільки все може реалізовуватися з такою точністю.
Ми з дочкою були на твоєму концерті. Насправді таке пророцтво її здійснилося.
Бог нам дав два таких інструменти. Як важливо, що ви говорите, як ви говорите, а перед цим, що думаєте в цей момент.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.